Розділ шостий. Більшовики скидають маску. Більшовицькі хитрощі з амністією та зверненням до бійців УПА закінчилися так само невдачею, як і великі облави. Удавання зміни курсу в ес ер ес ер в національному плані та злагіднення більшовицького режиму не помогло обманути українських повстанців і спонукати до капітуляції. Українці аж надто добре пізнали вже московських більшовиків з усіма їх єхидними підступами, і тому відповіддю українських повстанців на більшовицьку амністію та п'ятикратні звернення уряду У Ер Ес Ер було, як ми бачили, посилення збройної боротьби та поширення протибільшовицької пропаганди на території новопоневолених сусідів. Додатковим ударом для більшовиків було те, що бійці Червоної армії, серед яких масово поширювано літературу УПА, піддавались усвідомлюючій протибільшовицькій пропаганді і ставили тихий, але очевидний спротив, коли їх посилано на бій проти УПА. Так, наприклад, коли по закінченні німецько-більшовицької війни в бій проти УПА було вислано четверту армію Українського фронту Червоної армії, вона відмовилася вести боротьбу з українськими повстанцями, частини Червоної армії займали позиції з очевидним припізненням, вночі не бачили повстанців і дозволили без будь-яких боїв переходити відділам УПА, що виривались з окруження, поміж застави персня Червоної армії і щойно ранком здобували порожній ліс, так що командування Червоної армії на вимогу ен ка ве де поспішно стягнуло ті частини Червоної армії і перекинуло їх на Далекий Схід. У краєвих матеріалах українського підпілля занотовано багато з ударів з того часу бійців Червоної армії з представниками ен ка ве де, які розгравались на очах населення. Тому-то ен ка ве де скидає з себе маску і доводить у боротьбі з УПА та українським підпіллям всі свої методи безоглядного, дикого терору до подробиць розпрацьованого теоретично та випробуваного московськими катами за чверть століття їхніх терористичних оргій. Основні акції ен ка ве де проти українського руху спротиву це: перше. Творення випадкових баз. Друге. Перепис населення. Третє. Блокада. Четверте. Родинна і маєткова відповідальність. П'яте. Публічні катування. Шосте. Агентура і провокація.
Три перші методи – це, так сказати, підготова, виступ, три останні – властиві засоби терору. Творення випадкових баз ен ка ве де починається вже весною тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В різних місцевостях, звичайно кругом лісових масивів, де, на думку ен ка ве де, могли перебувати відділи УПА, закладають більшовики оподалік осель у фортифіковані випадкові точки ен ка ве де з залогою сто-двісті енкаведистів. Зброю й амуніцію для точок доставлювано ніччю. Назовні залога випадкових точок, яка ходила в цивільному одязі, виступала як робітники-фахівці, які нібито обсліджують ліси для вирубу й вивозу дерева. Завданням випадкових точок було: перше. Вести безперервне обсліджування лісу й довколишніх сіл. Друге. Контролювати шляхи зі сіл до лісу і не допускати довозу харчів до повстанських відділів. Третє. Непокоїти малими акціями повстанців у лісі. Четверте. Облавами й наскоками тероризувати населення. Поліквідовані залоги випадкових точок замінює ен ка ве де новими і збільшує кількість таких точок в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Перепис населення переводили більшовики в січні й лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нібито як нормально практиковану в усіх країнах світу конскрипцію. Та спосіб переводження того перепису свідчив про те, що більшовики вжили його в цьому випадку як засіб виловлювання чужого елементу, тобто членів українського підпілля, які в зв'язку з боротьбою мусили перебувати від часу до часу в не своїй околиці. Реєстрація була з правила пов'язана з облавами. Крім цього, характеристичне, що до реєстрації було зобов'язано тільки населення у віці понад чотирнадцяти літ. Після цих двох приходить зимою тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років третій вступний засіб – блокада заражених повстанцями територій. В часі десятого-двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року по всіх селах Західної України заквартировуються постійні гарнізони військ ен ка ве де силою двадцять п'ять — сто бійців на село і дві тисячі п'ятсот на район. Поліквідовані випадкові точки вже не поповнюються новими залогами, а на їх місце твориться в кожному районному центрі оперативні відділи ен ка ве де силою сто — триста чоловік. Так, наприклад, в районі Сколе Дрогобицької області заквартирувало в місцевостях Сколе сімсот енкаведистів і танкова частина.
Бубнище – двадцять п'ять, Воля Довголуцька – двадцять, Гірне – п'ятнадцять, Кам'янка – двадцять п'ять, Корчин – тридцять, Крушельниця – сорок три, Луковиця Горішня – двадцять, Луб'янці – двадцять п'ять, Монастирець – двадцять, Межибороди – двадцять п'ять, Нинів Горішній – двадцять, Нинів Долішній Побуток – двадцять, Підгородці – дев'яносто, Розгірче – тридцять, Стинава Нижна – двадцять п'ять, Стинава Вижна – двадцять, Семигинів – двадцять п'ять, Сукіль – двадцять п'ять, Синевіцько-Вижне – двісті двадцять, Синевіцько-Нижне – тридцять, Сопіт – тридцять, Танява – шістдесят, Труханів – сорок, Улично – сто двадцять п'ять, Хромогорб – сімдесят, Ямельниця – тридцять. В такий спосіб розташовано, наприклад, в Рівненській області район Дубно – сім тисяч чоловік, район Млинів – дві тисячі чоловік, район Верба – близько двох тисяч, район Козим – тисяча п'ятсот, район Радивилів – тисяча п'ятсот. Так заблоковано цілковито області Станиславівську, Дрогобицьку, Львівську, Тернопільську, Рівненську, Волинську, Черновецьку, частинно Закарпатську і Кам'янець-Подільську. Одночасно з приходом гарнізонів проголошено в кожній місцевості винятковий стан. Всьому населенню було заборонено виходити вночі без окремого письмового дозволу зі своїх хат. Хто порушив це зарядження, був негайно арештований, а дуже часто і розстріляний на місці. Кожний мешканець мусив ночувати в своїм приміщенні, спеціальні відділи ен ка ве де провіряли, чи це доручення здійснюване. Вечорами і ніччю вікон не вільно було заслонювати, бо інакше енкаведисти кидали до хати ручні гранати. Кожну хату і кожне подвір'я піддавано дуже докладним обшукам за зброєю та криївками. Все доросле населення піддано переслуханням, під час яких дуже часто переслухуваних тортуровано. Головною ціллю блокади було не допустити на провесні зі сіл до лісу ніяких харчів і голодом змусити повстанців вийти з лісу. На всю родину членів УПА наложило ен ка ве де родинну і маєткову відповідальність. Якщо більшовики довідаються, що хтось є в УПА, то негайно всю його рідню арештують і вивозять на Сибір, а їх майно конфіскують. Тому-то навіть у випадку смерті членів УПА подається правдиві прізвища їх лише тоді, коли вони вже відомі ен ка ве де, або коли погибший не мав уже близької рідні в ес ер ес ер. Для підкреслення цього засобу санкцій ен ка ве де здержалось від приготованого вже на тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року масового вивозу українського населення, його переведено в тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, і то не в таких розмірах, як це переведено було в інших країнах, як от Литві, Латвії, Естонії, Білорусі.
Зі зловленими членами УПА поводились більшовики надзвичайно жорстоко, по-варварськи. Навіть важкохворих і ранених бійців УПА, а також медсестер Українського Червоного Хреста більшовики по-звірськи закатовували, а трупів вішали на придорожніх стовпах або кидали на вулицю, забороняючи населенню через кілька днів їх хоронити і змушуючи населення переїздити через них фірами. Та садизм ен ка ве де і цим не задовольнявся. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заводять більшовики в Україні середньовічну московську практику – прилюдне катування. На приготовану площу з підвищенням зганяє ен ка ве де населення даної місцевості і, забезпечившись сильними заставами військ ен ка ве де, приводить на підвищення зловлених, звичайно важкоранених бійців УПА і на очах усіх переводить варварське катування. Були випадки, що люди, яких примушувано дивитись на ці нелюдські оргії московських звірів, божеволіли. Для деморалізації всього населення більшовики, застосовуючи терор, всякого рода шантаж та підкупство, розбудовують в кожній місцевості сітку сексотів, тобто доносчиків. З найгіршого місцевого елементу, зі звільнених від судової відповідальності кримінальних злочинців, а також з морально зломлених одиниць організовує ен ка ве де истребительные отряды, звані загально «стрибки». Відділи стрибків стали скоро найбільшою небезпекою для УПА, для українського підпілля і для українського населення взагалі. Стрибки знали добре мову місцевого населення, місцеві відносини людей, їхні псевдо, зв'язки, криївки тощо, і тому їм вдавалися часто найпідліші провокації. Вони теж найбільше знущалися над населенням під час погромних акцій, розстрілювали безборонних людей, грабили майно своїх сусідів. Особливо болючі удари наносили українським повстанцям морально зломлені одиниці, які здались більшовикам і перейшли в стрибки, як от Барановський, третій брат сумної слави Романа і Ярослава в Долинщині або Юрченко в Сокальщині. На щастя, таких одиниць було надзвичайно мало. Улюбленим методом ен ка ве де стає провокація, застосовувана в найрізнорідніших формах. Однією із таких гидких форм більшовицької провокації є підролювання заяв. Якщо в їхні руки попадав живим котрийсь чільніший командир УПА, ен ка ве де закатовувало його потайки в своїх казармах, в той же час опубліковувало нібито ним написано покаянну заяву. Так зробили вони з командиром військового округу Турів Рудим, з визначним командиром УПА Зміюкою, сином полковника Дмитра Вітовського та ще деякими, які в бою, звичайно, загазовані попадали в їхні руки ще живими. Другим нікчемним родом більшовицької провокації є підшиванням відділів ен ка ве де під українських повстанців. Цей рід провокацій вживав вже під час своїх рейдів за німецької окупації ославлений герой ес ер ес ер Колпак, до чого він у своїх споминах відверто признається. Переодягнувшись за українських повстанців, енкаведисти заходять до села, щоб нав'язати зв'язок з місцевим підпіллям, довідатись від населення про сусідній відділ УПА або зібрати харч для УПА, а тоді вимордовують всіх, хто виявив хоча б найменші симпатії до УПА. Або знов, вдаючи відділ УПА, енкаведисти граблять і знущаються над людьми, щоб так викликати ненависть населення до УПА. Не менш ганебним способом, що його вживають більшовики в боротьбі з УПА, є організування скритого морду. В липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Волині роздало ен ка ве де сексотам отруту з дорученням всипати її до харчів, призначених для УПА. Весною тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Станіславівській області, довідавшись про те, що УПА скуповує на чорному ринку протитифозні застрики, ен ка ве де кинуло на чорний ринок спеціально спрепаровані затроєні застрики, від яких хворий по кількох годинах умирав серед страшних мук. Лікарі УПА викрили цей варварський підступ ен ка ве де досить скоро, все ж таки до того часу від таких затроєних застриків померло кільканадцять повстанців. З метою поширення тифу серед українських повстанців більшовики звільнили весною тисяча дев'ятсот сорок шостого року більшу кількість хворих на тиф воєнних полонених, доручаючи їм заходити на нічліги до підлісних хат і залишати там тифозні воші. А в боях з відділами УПА московське ен ка ве де залюбки вживає розривних куль, глузуючи з міжнародної заборони вживання того роду зброї. Немає сумніву, що безоглядне застосування більшовиками всіх перфідних методів терору наносило болючі удари українській повстанській армії та українському підпіллю і створювало надзвичайно важкі умови недій. Та УПА не капітулює, пристосовуючись до нових обставин з огляду на блокади тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років, приходить розчленування куренів УПА на відділи й підвідділи. УПА продовжує свою збройну боротьбу. Для удокументування цього наводимо реєстр дій УПА в тисяча дев'ятсот сорок шостому році.